Поділюсь те, що запам'ятав, що дійсно комусь дано знати Царство Боже, комусь не дано. Бо дійсно фарисеї, книжники, вони не знали Бога, вони розп'яли Його. А дійсно нам треба, щоб ми знали Царство Небесне і дійсно могли побудувати Царство Боже, бо дійсно багатьом кому дано, кому ні. Бо учні вони, їм дано, бо прийшли навіть мати і брат бачити Ісуса Христа, Ісус каже: "От мої мати і брат, і мама, ті, хто виконують Його волю, заповіді". Так що нам треба виконувати Його заповіді Божі, і дійсно дано тільки учням Ісуса Христа, дано мати Ісуса Христа, Царство Боже. І дійсно рецепт Пасхи — це Ісус Христос, це треба проповідувати Євангеліє до краю землі, спасати себе і інші душі. І дійсно, щоб ми не відступали від Слова Божого. І дійсно, щоб Бог був з нами кожного дня. І дійсно буде Вознесення церкви, буде апокаліпсис, одна, друга і третя частина, вона загине. І дійсно врятуються тільки святі Божі люди. І вийде ангел, і вийдуть при річці Єфрат, і будуть знищені дві третіх людини, одна третя залишиться. І так що нам треба перебувати в Слові, покаятись, вірувати в Євангеліє і перебувати його в Слові. І дійсно буде Вознесіння, будуть цунамі, води, і катастрофи. Ну і нам треба надіятись на Бога, бути учнями і дітьми Ісуса Христа, перебувати Його в Слові, щоб Бог був з нами кожного дня, бути в учнівстві в Ісусі Христі і перебували Його в Слові. Так що Бог повинен бути на першому місці. Треба каятись, вірувати в Євангеліє. Амінь. І треба бути учнями Ісуса Христа. Пізнайте істину, істина зробить нас вільними. І ми тільки можемо прийти до Отця, як через Ісуса Христа. І дійсно тільки учням дано знати Царство Небесне, а іншим не дано. Амінь.